дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала по ворогу тринадцять ударів. Під ураження потрапили вісім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також п'ять позицій зенітних ракетних комплексів рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили один пункт управління, одинадцять районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки та інші важливі військові об'єкти рашистів.
Postscriptum.
За уточненою інформацією, підтверджено ураження Силами оборони України зони зосередження рашистських окупантів у Луганській області в районі населеного пункту Гірське. Після високоточного удару втрати рашистів склали двадцять сім особин загиблими та вісімнадцять пораненими. Також підтверджено ураження Силами оборони України зони зосередження рашистських окупантів у Херсонській області. В районі населеного пункту Дніпряни, по будівлі, де знаходилось до п'ятисот рашистів, було завдано високоточного удару. За його результатами до Таврійська вивезли дві вантажівки тіл здохлих загарбників. У найближчий шпиталь доправлено п'ятдесят шість важкопоранених, з яких незабаром здохло ще шістнадцять особин. Остаточна інформація щодо втрат рашистських окупантів уточнюється.